Всім привіт, всіх вітаю. Йдемо зараз з сином, я проважаю його на художественну студію, а сама буду десь шукати собі місце, щоб пов'язати трошечки. Ну все, удачки. Боже, як швидко. Уявляєте, вже квітне вишня. Подивіться, яка краса. Скоро будуть аромати. Це жесть, у нас сьогодні такий вітер, начебто десь по градусам 12 градусів тепла, але вітер такий, що просто з ног здуває. Коротше, я як бомж. Ходжу, шукаю собі місця, щоб сидіти, в'язати, щоб не було вітру. Не знаю, може, треба в торговельний центр сходити, там собі посидіти в тиші. Поки що шукаю. Зараз вам прикол покажу. Зайшла в якесь приватне подвір'я. Ну, чи не приватне, тут такі двохповерхові будиночки. Дивіться, я знайшла собі містечко пов'язати. Оба! Шикардос! Краще не придумаєш. Офісне крісло <laughs> у затишку, у куточку. <laughs> Просто шикарно. Ну, правда, тут мусорка поряд. Ти знаєш, коли шукаєш, то завжди знайдеш. Ось. Це 100% вже перевірено. <laughs> Ну, але все ж таки я ще шукаю, <laughs> буду шукати собі. Знаєте, ось хто не в'яже, то не так добре. Просто йдеш собі, проводиш дитину на заняття і гуляєш собі по магазинчикам. Щось відпочиваєш, дзвониш комусь там. Ось в'язальниця завжди має проблему. Як би так зекономити час і той час, коли чекаєш дитину, посидіти, пов'язати, щоб не витрачати час дарма. Ось головна біль в'язальниці. Тому, боже, в якісь хащі такі зайшла. Дівчата, ось там вже, ось там попереду центр міста. А ось тут така вуличка скрита. Бачите, тут взагалі дорога, наче при царі. Будинки розвалені. Ось так завжди, так, мабуть, абсолютно в будь-якому місті так. Але ви знаєте, ух ти, клас. От хтось так живе в такому будиночку, тут двох-трьохповерхові. Бачите, в подвір'ї є батути. Класно для дітей. Вийшли, погуляли. Подивіться, яка краса. Можна брати з собою якийсь коврик, стілити собі на травку і просто сидіти де завгодно, відпочивати, в'язати. Вже хочеться Дістати свій велосипед і в більш такій спортивній формі поїздити, погуляти. Боже, подивіться, які крокуси. Дивіться, яка краса. Понад дорогою насадили квіточки. Дивіться, який мужик сидить. Може йому составити компанію. <laughs> Сидить, я аж перелякалася, коли вперше його побачила. Сидить, відпочиває. Бачите? Угу. А це типа бібліотека така, шкафчик, де можна брати книжки, почитати або свої принести, положити. Але бачите, пустий. Хтось все позабирав. І написано, щоб тут не вкладали книжки, не залишали ті, які позичили в бібліотеці. А це, дівчатка, дивіться, ксьонжкомат, книжкомат. Тут замовляють книжечки і можна забрати, не заходячи в бібліотеку, забрати своє замовлення. Це по типу як пачкомати тут зроблені. А це вжутня ксьонжик. Тут можна викинути книжки, які вже не потрібні. Бачите, типу як макулатуру ми в школі викидували, ось так само. Все придумано по всім правилам. До речі, дивіться, є вже об'ява, це казюки будуть тут проходити в Охлі. Цікаве мероприятие, воно проходить щороку, і я в цьому році буду приймати участь. Якщо все буде добре, якщо нічого не зміниться, вже подала заявку. Буде цікава величезна ярмарка. Музеєм етнографічний в Зеленій Горі Охлі. Казюки. 6 квітня. Це вже ось-ось. 2 тижні мені залишилося на підготовочку. Тому треба працювати багато. А я досі гуляю і не сиджу, не в'яжу. Help me. Ой. Ну, я, як завжди, знайду когось, чогось. Хто там полює? Котик, мабуть, полює на мишку. Так? Кті, кті. Сидить, не ворушиться, полює на мишку.
Коте. Коте, привіт. Коте. Подивись сюди. Кц-кц-кц-кц. В Польщі якось по-іншому на кицьок кажуть. Пс-пс-пс-пс. Ти моя мормушка, гарнюня. Красунчик. Добре, не буду перешкоджати. Полюй на мишку. Все, я пішла. Гарного тобі дня. Дівчатка, а це магнолія зацвітає. Коротше, оце гуляла-гуляла, перейшла всього лише дорогу, і тут знаходиться такий гарний скверик. Тут знаходиться філармонія і костьол. Тут є багато лавочок, дуже гарнесенько, затишно. Люди гуляють з діточками, але ніхто нікому не заважає. Радію, що прогулялася, заодно познімала вам красоти і прийшла в таке гарненьке місце, де зараз сяду і попрацюю. Єдиний мінус, трошечки тут вітер все ж таки продувається. Ось тут це ви бачите філармонію. В мене завжди була мрія відвідувати такі цікаві місця. І в Україні, на жаль, я була декілька разів всього, хоча в мене музичне виховання. І тут в Зеленій Гурі є така можливість, але були ми тут всього лише один раз на концерті. Можна сказати, не сучасної музики, але там такий ансамбль був і співали пісні новорічні і колядки. Ось. А хотілося б ще потрапити на концерт якогось піаніста або симфонічний оркестр. Сподіваюся, що ця мрія все ж таки здійсниться.
А з цієї сторони тут навіть видно, що встановлені такі лавочки такими рядами, що можна зрозуміти, що тут влітку, коли тепло, відбуваються концерти під відкритим небом. Дуже цікаво. Ми мешкаємо трошечки далеко від центру, і, якщо чесно, не дуже часто ми тут буваємо, але якщо приходити, якщо частенько гуляти центром, то можна потрапити на такий цікавий концерт якийсь. Ну, дуже прикольно, що для людей цього прекрасного міста роблять такі гарні події. Ну, а це, мабуть, я знайшла собі містечко. Тут трошечки вітряно, звісно. Але нікого немає. Затишно. Зараз подивимося. Це цей фонтан. Зараз він не працює, щось там всі шнури видно, мабуть, його ремонтують. Але влітку дуже гарно він працює. Тут, як мама розповідала, місто наповнено такими невеликими статуями невеличких бахусів. Головна статуя знаходиться в центрі міста, а по всьому місту можна заходити таких маленьких бахусят, які кожен щось та й робить. Ось цей, наприклад, здобуває вогонь. Бачите, який цікавий. Що таке? На. Давай, будеш посвященный. Будеш посвященный, давай. Ну, клюй. Зараз спіймаю тебе на гачок. Що, думаєш, несъедобно чи спробуєш? Як ти думаєш, людина може обманути голуба? Що, це съедобно чи ні? Ну. <laughs> Правильно сумніваєшся, але ж попытка не пытка, так? Ой, він доторкнувся до гачка. Ну як тобі? Смакував. Спробував моє хобі на смак. <laughs> Обідався. А ні, він надихнувся, дівчатка. Він не обідався, він надихнувся. Ухажор.
Ну що ж, дівчатка, зараз я в центрі міста, це старе місто. Трошечки попрацювала і пригадала, що я зараз знаходжусь в центрі, що я можу піти купити на мамусі голочки. Вона вишиває картини і замовляла якось купити голочки. Вона дуже багато голочок вставляє нитки, щоб кожного разу не змінювати колір. Багато людей, опускаю камеру, щоб не знімати обличчя. Тут же така краса, дивіться, квітнуть дерева. Взагалі, клас. Це добре, що сьогодні вибралася на прогулянку, так би і не знала, що в світі коїться. Зараз сонечко відблискує. Я зараз ось так зроблю. Покажу вам цю красу. Дівчатка, весна прекрасна.
Nie, to jednobarwne. Jednobarwne są, one się różnią tylko, że są teraz najwięcej takich dostałam, z takiego jakby tiulu. 35 zł. No, one są większe, tak. Pani ma mniejsze. Mniejsze i bardziej płaskie są pani. No. A to są moje.
Заходила, до речі, в магазин пряжі. А там не тільки пряжа, називається магазин Пасмантерія. Купила мамі голочки, 20 штук вона замовляла. І купила собі пару моточків пряжі на замовлення одне. Чоловік хоче собі іграшку точ в точ таку саму, як на картинці. Трошечки пізніше вам розповім і все покажу. Так, де мій коханий синочок? Щось нема. Ще, мабуть, не вийшли. Ну, зараз буду чекати.
You wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet You just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out.
Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні вже неділя, і я під'єднуюсь до вас, щоб показати вам, які процеси я розвела у цікавому проєкті, про який я вам розповідала трошечки в минулому відео. Зараз у Оленьки Дібриної проходить дуже цікавий проєкт «Спільник», там, де ми у компанії дуже гарній, творчій, крутих майстриничок дівчат в'яжемо багато-багато цікавих гарненьких котиків. Проєкт називається «Березняні котики». Цей місяць і дійсно саме асоціюється з котиками. Зараз вони активізуються, виходять на прогулянки, шукають собі пригод. Тому будемо нав'язувати красоту. І розпочати я вирішила саме ось з такої схемки. Це безкоштовний майстер-клас на Ютубі. Крістіна Кніц називається канал. Дуже талановита українська майстриничка. В неї є на каналі за такою схемкою дуже багато цікавих майстер-класів. Можна створювати цілу колекцію. Це, до речі, ось я вже показувала в минулому відео, ось цей львьонок також зв'язаний по такій схемці. Але тільки бачите, яка різниця у плотності в'язки. Це я в'язала галочками із Cotton Gold. Дивіться, а це з такої самої пряжі, навіть колір такий самий. Я зв'язала тіло котика. І бачите, наскільки <clears throat> відрізняється розмір. Майже в два рази. Ну, але і щільність тут також зовсім інша. Іграшка виглядає досить так прикольно, мені більш подобається. Ось. Нав'язала я, вирішила одразу, щоб не мілочитися, взяти і вив'язати одразу 4 котика в 4 кольорах. Це Cotton Gold руденький, з них я вив'язую також жирафів, львів. До речі, хочу ще зв'язати цікавого льва за безкоштовним майстер-класом, але подивимось, встигну чи ні. Такого коричневого котика це в мене джинс. Сіренька пряжа це також джинс. Або ні, сіренька, мабуть, це в мене Cotton Gold, бо це залишок і перемотаний в такий, я вже на моталці перемотувала в такий невеликий клубочок. І така дуже гарна пряжа такого бежевого кольору, це Cotton Gold. Нагадаю, хто, може, ще не бачив, не чув, я не можу зараз називати кольори, тому що пряжу я замовляю В Україні, і вона приходить до мене без етикеток. Ось, тому, на жаль, не буду називати кольори. Ось такі в мене процеси, такі в мене старти. Вив'язала одразу їм ручки, ніжки і вушка. Ось, хвостики одразу в'язую в тіло, ручки також в'язуються в тіло, дуже вдала схема. Ще треба зв'язати їм животики такі біленькі і вив'язати голову, оформити, пришити вушка, і іграшки будуть готові. Класна ідея вив'язувати одразу багато іграшок за однією схемою, тому що ти вже знаєш її на пам'ять і доволі легко це просуваються такі процеси. Сподіваюся, що котики <laughs> швидесенько в мене вже будуть готовими роботами і буду під'єднуватися до вас, показувати, що в мене вийшло з цього проєкту. Зараз цих котиків приберу і покажу вам ще, які мордочки в мене вийшли, бо це ще не все. Так. Дівчатка, дивлюся я багато, ну, в останній час я тільки намагаюся дивитися більше наших дівчаточок, майстриничок в Ютубі. Ну, але як це вже виходить, то так і виходить. І дивлюся я канал Вікусі Хрібтак. І вона якось там в одному з відео казала, що в неї є телеграм-канал, і я перейшла і підписалася, ну, щоб ділитися досвідом, спілкуватися і так далі. І Вікуся там виклала схемку, безкоштовну схемку. Ось таких цікавих котиків, зараз я вам покажу. Ось такі гарнесенькі пушистики. Вони мені так сподобались. Це також іграшка, яка в'яжеться однією деталлю. В'яжеться ручки-ніжки, це пушисті ці стовпчики. Ось. А вушка вив'язуються з тіла. Ну, хвостик в'яжеться окремо і в'язується вже в кінці в'язання. Дуже він мені здався таким милесеньким, тільки єдине, що ось це вив'язування трошечки жакардо, ну, але не дуже страшне. Ось, і тут більше, мабуть, незручність в тому, що пушиста пряжа. Але це звичайний акрил. Ну, трошечки він пушистий, ну, але не такий. Це я вже начесала, зробила йому таку прическу. Дівчатка, начесала і трошечки зробила, підстригла йому вушка, ніжки, ручки, щоб більш акуратно це виглядало. І мені дуже подобається результат. Такі пухнастики милесенькі, може ще щічки їм тут вишью, бо чогось тут не вистачає. Ось такий один. У мене ще один є, так, такий зі стрижкою. Ось такий, треба їх ще причесати. Вони такі малесенькі на долоньку, але в корзиночці, я думаю, будуть дуже мило виглядати. Ну, може, тут ще трошечки, ну, буду ще підчосувати їх, щоб гарнесенько були вони пушисті. А далі, так, ось такий ще в мене.
Тут білесенькі, а це чорненького я вирішила зробити. І очі вставила зелені, щоб вони контрастно виглядали. Ось такий. І, дівчатка, ще в мене є ось такий. Він ще трошечки неохайний. Це мені, до речі, допомагав синочок. Він начосував мені цього котика. Так, ще трошечки його треба підчесати і зробити йому стрижку. Бачите, ось саме так виглядає котик, коли він трошечки начосаний і не підстрижений. Бачите? Ось тому я вирішила вушка і ніжки трошечки зробити йому так гарнесеньку стрижку. Ось такий котик. І ще зробила, ось вчора зібрала, ще не дооформила, тільки зібрала, наповнила і зшила ще одного котика. Ось так він виглядає без начосування, без оформлення. Ось така деталь, ось такий жакардик тут вив'язується. Ну, тут трошечки акуратний ряд, а тут ні. Не знаю, в мене так завжди воно виходить. І не знаю, може, є якась техніка, щоб зробити це більш, ну, щоб було однаково, але для мене вона поки що невідома. Хто вив'язує, займається жакардами, то може поділіться зі мною секретиком. Ось, бачите, тут так само. І що ще хотіла сказати? Ще зараз буду начесувати, вишивати носик, ще тут треба вусика вишити. Ну, ось такі 5 гарненьких котиків з'явилися в моїй колекції, щось новеньке. А, до речі, забула ще сказати, що в цих я ще робила малесеньку утяжку. От так, якби не дуже видно, але придає котику більш такої мімімішності. Утяжку робила сюди в очі і ось сюди під хвостик, тому що тут особо, ну, нікуди її вставити. Ну, то мордашку таку не хотілося би тут робити, щоб щічки були. Це такий більш котик без щічок. Так, такі пухнастики котики, то виходить в мене 4 котика за майстер-класом Крістіни Кніц, 5 таких котиків, це 9. Сподіваюся, тих я дороблю і вже буде 9. І зараз ще покажу, це ще не все. Я вам вже в минулому відео показувала, що в мене взагалі немає брелочків котиків. І я пригадала, що нещодавно я в'язала брелочок Hello Kitty. Але в'язала я з акрилу, і вони вийшли, ну, щось так, знаєте, ну, на вигляд дуже дешевенько і не дуже симпатично. Я цих котиків подарувала і ось вирішила зв'язати з напівбавовни. Це ось такі Ось такі гарнюсінькі, дуже мені подобаються. Гарні такі котики. Малюсінькі, але дуже-дуже милі. Тут я ще буду дов'язувати, я вирішила зробити в декількох образах. Це ось така полуничка. Щось не фокусується чи що? А ну-ка фокусуйся. О. Ось така полуничка. Друга також я зробила у образі полунички. А також вирішила зробити в образі апельсинчика. І ще дівчатка в образі ківі. Тут щось трошечки поекспериментувала, повишивала, але сподіваюся, що це трошечки схоже на ківі. Ось така ківі. І ще п'яту, а вона тут навіть виглядала, вже була в кадрі. Це в мене буде лімончик. Що сьогодні камера не хоче зі мною співпрацювати. Тік. Ось такий лимончик. Що я хочу зробити? Так, трошечки незрозуміло, так, в якому образі ці дівчатка зараз знаходяться, тому хочу зробити їм такі шнурочки, вив'язати в колір їх образу. І ще такий малесенький брелочок вив'язати тут лимончик, тут ківі, тут апельсинку, тут полуничку. Ось таку ідею, а сам шнурочок, до речі, можна навіть не в такому кольорі, а в зеленому, щоб це були як лепісточки такі, листячко. Ось, і будуть ще такі малесенькі брелочки додатково, щоб підчеркнути образ такої кішечки. Ось. І ну, ще треба попрацювати. Ось ці маленькі дрібненькі деталі, вони завжди дарують кучу клопотів. Тому треба працювати, треба продовжувати закінчувати процеси, тому що розводити процеси я вмію, а ось закінчувати не завжди до кінця це все допрацьовую. І ще, до речі, помімо всього цього, ще ж я займаюся підготовкою до ярмарки. Вже дуже скоро, всього лише 2 тижні залишилося, буде в мене ярмарка. Називається ця ярмарка Казюки, вона проходить щорічно. Це місце вже мені знайомо, там проходила ярмарка медова і ще якась ярмарка для дітей, якесь свято було. Я вже там була неодноразово. Тому їхати також буду сама, самостійно, і буду також знімати вам відео, все показувати, все розказувати, щоб було цікаво спостерігати і побачити всю цю красу зсередини. Ось, тому пішла далі працювати і завершу думку, що зараз я ще паралельно готуюся до ярмарки і підв'язую ще деякі іграшки. В мене вже я зробила величезний список того, що мені потрібно. І, звичайно, треба так зробити, щоб не зробити помилку. Ось я нав'язую багато іграшок однакових, і це може забрати час, і я можу не встигнути нав'язати іграшки, які мені більш потрібні, ну, щоб був такий більший асортимент. Ось хочеться все і одразу, і багато, а треба трошечки скоректувати і зробити собі правильний курс, скільки яких іграшок в день мені в'язати. Ну, пішла працювати. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за ваші приємні коментарі. Обожнюю вас, коли ви мені пишете, коли ви задаєте мені питання, це дуже приємно. Дякую вам щиро і чекайте нових гарненьких, цікавих відео. Вони будуть скоро, буду намагатися під'єднуватися до вас частіше, показувати свої процеси і готові роботи. Ну, а також показувати, чим живу, де буваю, що бачу. Це, я думаю, також цікаво і для того, щоб змінити кадр і показати вам щось новеньке. Дякую вам щиро, бажаю всього самого найкращого, тихого, мирного неба, багато творчих часів вільних і всього самого найкращого. Пока-пока!